Мотоцикл «Панонія» – це не просто засіб пересування, а частина історії на двох колесах. Виробництво «Панонії» припинено ще в 1975 році, а в СРСР було завезено лише близько 300 тисяч. Загальна кількість в Україні – 125 штук, а ті екземпляри, що пропонують на OLX, просто хочеться обнять і плакать. Якщо ти мрієш про надійного залізного друга, який перенесе тебе у часи справжньої технічної етики, тоді пиши в особисті повідомлення. Щодо Панонії на відео, то цей мотоцикл повністю зібрав мій чоловік для себе. Чоловіки, які цікавляться технікою, розуміють, що означає «робив для себе». Кожен міліметр зроблений з душею та великим натхненням, одягнутий в натуральну шкіру. Сидіння, кофри і накладка на бензобак також зроблені вручну моїм чоловіком. Продаємо і за обставин, і тільки людині, яка дійсно буде любити цей мотоцикл і знає, що таке по-справжньому отримувати задоволення від дороги.